Цікаво побачити, що за дверима? Ходім, покажу.
Привіт, дуже рада бачити. Запрошую до зали. З 4 років. Мій талант побачила мама з татом. То я його запримітила собі ще у 9 класі. Кудись переїхати, кудись виїхати з Подільську. І потім, да, всю цю годину він просидів ще туди, за ширмочку. <laughs> Там побільше буде цікавого. Року декретної відпустки я листала рілсики, дивилася танці, думаю, що це я сижу вдома, нічого не роблю, треба танцювати. І були учні, які мене дратували прямо з перших секунд. А шпагату, якщо ви вже сіли в шпагат, кордонів у нас немає, ми підкладаємо кубики. Бути вільними, вільними у своїх бажаннях, вільними у своїх мріях. Вірте у себе і у свої мрії. Я універсальний танцівник, танцюю і хілси, і народні. Я, до речі, навчалася на народну хореографію.
Скажи, будь ласка, з якого віку ти танцюєш?
Так, потрібно питання <laughs> полегше. Я танцюю з 4 років. З 4, десь з 5 років, так.
Ого.
Першим мій талант побачила мама з татом, коли я на Новий рік танцювала на кухні. Ця дівчинка точно буде танцівником, <laughs> викладачем.
З народження.
Да. Мене віддали в школу, в танцювальну студію «Глорія», де я навчалася східним танцям. Ну, я там, в принципі, не лише східних танців навчалася, ще й бальні танці у нас були, потім були сучасні танці. Саме з цієї студії я починала, і ця студія дала дуже великий фундамент цієї базу, цієї любові до танцю.
Підштовхнуло відкрити власну студію танців?
Я завжди мріяла створити простір, де жінки зможуть танцювати, любити себе у танці, щоб це було місце, де неважливо, який у тебе зріст, яка вага, щоб жінки приходили і насолоджувалися собою.
А як ти знайшла це місце? Чому саме тут?
Така історія. Моя мама колись працювала тут, але в інших кабінетах. І я після школи заходила до неї на роботу, мені дуже подобався цей зал, тобто я його запримітила собі ще у 9 класі. Тут навіть проходили репетиції з випускних вальсів, я собі там підглядала, і десь через півроку декретної відпустки я листала рілсики, дивилася танці, думаю, що це я сижу вдома, нічого не роблю, треба танцювати. І ось, кажу, мам, допоможи. І вона одразу позвонила хазяїну цього залу. Він каже, так, я Лєрочку пам'ятаю, залюбки, будь ласка, приходьте, дивіться. Так і виник цей зал.
Як знайшлися перші клієнти?
Першою клієнткою була моя родичка. Вона захотіла, причому вона мені з таким запитом написала: "Лєрочка, хочу танцювати лезгінку".
Ого.
Да, тобто першим моїм танцювальним досвідом у викладанні було не heels, там, не контемп, а народні танці. Да. Одна дівчинка хотіла танцювати лезгінку, а інша українські народні танці. Потім я створила групу з танцювального фітнесу.
Це одразу після цих дівчаток, які перші були?
Так, так. У мене були дві перші дівчинки, і потім я вирішила створити групу, бо все ж таки я мріяла про якесь жіноче ком'юніті, щоб це було у групі. І тому я створила танцювальний фітнес, щоб показати людям, не просто, да, от не починати саме з танцю, а показати, що танець можна об'єднати разом із фітнесом.
Яка в тебе є мрія?
Мрія, ну, я вже маленькими кроками, да, до своєї мрії, це моя мрія, це моя друга моя дитина, але я хочу чогось масштабнішого. Тобто це лише початок. Я хочу створити класний зал, де будуть... Я не хочу тільки одна викладати, я хочу створити власну круту студію, танцювальну, там, з розвитку тіла, з розвитку себе, щоб дівчата приходили і вчилися відчувати гармонію із своїм тілом. Тобто хочу класний танцювальний зал із великими залами, з великою площею, з найманими працівниками і з класною атмосферою. Ось це найголовніше.
Це в межах Подільська чи ви розглядаєш десь в іншому місті?
Ну, перше це в Подільську.
Це цікаво буде нашим <laughs> глядачам побачити.
<laughs> Перше це в Подільську. У мене, чесно кажучи, завжди була мрія переїхати. Я хотіла завжди кудись переїхати, кудись виїхати з Подільську. Але на період, да, під час війни, під час корони, коли тут залишатись є найкращим варіантом, я там ходжу дуже на багато якихось зустрічей і розумію, а чому гнатися звідси? Культура ж має бути не лише в Києві, да, там культура, танцівники. Я вважаю, що потрібно цю культуру завозити і до таких маленьких містечок, потрібно їх розвивати. Тут же теж жінки хочуть любити себе і теж розвиватись, розвивати свій духовний світ, свій культурний світ. Тому першу студію я хочу точно в межах Подільську.
Скажи, будь ласка, чи були учні, які тебе дратували?
І були учні, які мене дратували прямо з перших секунд. Я знаю людину, яка прийде до мене і більш ніколи сюди не зайде в зал. Мене дратують люди, які вчать мене, як танцювати. Да, була така, декілька було таких навіть людей. Я вже 3 роки викладаю і <laughs> досвід добрий. Я там показую, наприклад, якийсь рух. Ну, як викладач, я ж то точно знаю, як його правильно робити.
Ну так.
І у відповідь чую: А може, краще було б так мені пояснити?
Угу.
Да. Ну, ось такі мене люди дратують. Хочу вас познайомити з усіма орудіями пыток, які ми тут проходимо. Перший — це наш головний помічник. Ми з дівчатами його назвали Андрюша. Да, у нас не один чоловік у нашому залі. Це для класичних елементів якихось, для фітнесу, ну, багатофункціональний чоловік. Далі професійне світло, обов'язково для класного контенту. Ще багато світла. Найголовніше, що може бути в залі для танцівника, це звук і кондиціонер. Насолоджуватись собою. Тут <laughs> лише насолоджуватись собою. Потім ще додатковий інвентар. Це вже більше для покращення своїх навичків.
А які напрямки танців ви танцюєте на заняттях?
Ми танцюємо heels, це танці на каблуках, танцюємо dancehall, це танець розкутості жінок, там в стегнах, ну, танці Ямайки, дуже цікавий стиль. На індивідуальник взагалі будь-який запит. Але першим моїм стилем танцю, який я і почала так більш професійно танцювати і більш професійніше там викладати, це був high heels. Цей танець — це прям heels, для мене це дорівнює жінка. Але є дуже багато стереотипів щодо цього танцю, що це танець дуже розкутий, що його обов'язково танцювати у нижній білизні.
Мгм.
Дуже багато заборон є. Там дівчата кажуть: "Я б дуже хотіла піти на heels, але мій чоловік проти". Я тому пропоную цьому чоловіку прийти безкоштовно на заняття, подивитися, що сторонніх людей тут немає, що вчить вона для себе і для нього.
Мгм.
<laughs> Да, і зрозуміти, що heels – це про відчуття впевненості, про відчуття свого тіла, а не просто станцювати на стульчику для якогось чоловіка.
Так.
Усім жінкам я дуже раджу прочитати книгу "Та, що біжить з вовками". Це взагалі one love. Цю книжку одразу я усім рекомендую. Читайте, якщо хочете зрозуміти себе. Жінки. Так, це суто для жінок книжка. Степи. Я нещодавно відкрила нову групу танцювального фітнесу, і це одне лише така маленька частина цієї групи. Це степи для аеробіки. Можна ще туди, за ширмочку. <laughs> Там побільше буде цікавого.
Тут вже такий додатковий, це для шпагату. Якщо ви вже сіли в шпагат, кордонів у нас немає, ми підкладаємо кубики. Далі, якщо Лера вас за цілий тиждень замучила, це рол для масажу. <laughs> Трішки, да, розігнати лімфу. Потім тут рай для дівчаток, туфлі моїх підопічних на будь-який смак, колір. Тут вони собі зберігають. І потім місце для кави, для дівочих теревеньок. Ну, тут ще є у нас м'ячики. Це не для дітей. <laughs> Це м'ячики для стретчингу. Якщо думаєш, що стретчинг – це легко, це просто розтяжка, потрібно прийти на день, коли є м'ячики. <laughs>
My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more. My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my lover, don't you realize it's insecure? My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more. So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. My music is my owner. My beat is complicated chord. You coming from nowhere, but